Під його командуванням українське військо звільнило Крим від більшовиків, а над Чорноморським флотом замайорів блакитно-жовтий прапор. Він відчайдушно воював проти більшовиків, але був зраджений і розстріляний своїми. ШоТам разом з проектом «Стріткод» розповідає, чиї прізвища носять наші вулиці. Петро Болбочан народився в селі Гиждеу, тоді Бессарабська губернія, в жовтні 1883 року. Його військовий шлях розпочався в 1905-му з Чугуївського піхотного юнкерського училища. Аж тут понеслося: поразка імперії в російсько-японській війні, революція 905-907 років. Маніфестом царя в 1905 році проголосили свободу слова та скасували цензуру. Саме тоді Болбочан уперше проявив себе як патріот України і організував в училищі гурток української мови. Розвивалася і його військова кар'єра, звання унтер-офіцера, підпоручика, командира роти. Він був дуже амбітний. Далі прогреміла Перша світова. В імперській армії Петро командував зв'язківцями, кулеметниками. А коли після лютневої революції постала Українська Центральна Рада, Болбочан її захоплено вітав. Попри антивоєнні настрої в суспільстві, він доклав зусиль для створення української армії. У січні 1918-го, в розпал наступу більшовиків на Київ, армійці Болбочана доєдналися до оборони. Українці втратили, а потім повернули Київ. Згодом Болбочан став одним з командирів Запорізького загону, пізніше дивізії. Хлопці Болбочана відбили в більшовиків Харків і Полтаву. Червоні обіцяли нагороду за його голову. 10 квітня 1918-го штаб Запорізької дивізії отримав таємний наказ уряду, випереджаючи німців, увійти в Крим. У складі кримського рейду було 9 тисяч вояків, 16 потягів, 2 бронепоїзди, а на чолі Болбочан та інші командувачі. Уже 24 квітня 1918-го зухвалі запорожці Болбочана увійшли в Сімферополь. Щоправда, вже 27 квітня головні українські сили залишили Кримський півострів. Такий наказ надійшов через ультиматум німців. За умовами Берестейського миру Крим тоді не належав Україні. Очікуючи Болбочана, Чорноморський флот підняв українські прапори, а Україна стала найсильнішою у Причорномор'ї. Після перевороту в Києві до влади прийшов гетьман Скоропадський. Болбочан його визнав з думкою про незалежність. Утім, після поразки Німеччини в Першій світовій Скоропадський лишився без союзника. Проти гетьмана почалося повстання, до якого долучився й Болбочан.
На зміну гетьманату прийшла директорія. Головним отаманом призначили Петлюру, головнокомандувачем Лівобережної України – Болбочана. Починається війна Української Народної Республіки на кілька фронтів. Але серед українців посилилися політичні інтриги. У влади УНР з'явилися безпідставні підозри у бік полковника. Через внутрішні чвари українці впритул не бачили армію більшовиків, що готувала наступ. Натомість Петра усунули від командування, формально за недемократизм, та відправили під домашній арешт. Згодом його мали відправити аж до Італії, формувати військові підрозділи з українських військовополонених. У цей тяжкий період УНР втрачає Київ, Житомир, Вінницю. Війська директорії затиснуті на теренах Поділля. Тоді шість командирів Запорізької групи військ написали офіційний лист з вимогою повернути командування Болбочану. І військовий інспектор Микола Гавришко видав законний наказ про призначення Петра командувачем запорожців. Проте Петлюра назвав це рішення незаконним і наказав заарештувати Гавришка та Болбочана. Військово-польовий суд оголосив командувачу смертельний вирок за спробу самовільно повернути собі посаду. 10 днів допитів з пошуками зради та спільників, про яких накручували Петлюру, довели полковника до безумства. Попри численні звернення про помилування, 28 червня 1919 року його розстріляли на станції Балин. Конфлікт між Петлюрою та Болбочаном – трагічний факт української історії. Вони обоє боролися за Україну, але не змогли побороти самих себе, наклепи та ліві ідеї, які розхитували УНР зсередини. У результаті Болбочан загинув, ослаблена директорія Петлюри програла, а УНР впала під навалою більшовиків. На честь Петра Болбочана названі вулиці по всій Україні – від Львова до Києва та Ізюма. Завдяки проекту «Стріткод» українці можуть прочитати про видатного командувача та інших героїв більше. Таблички стріткоду з QR-кодом дозволяють в один клік дізнатися найцікавіше про видатних українців. Наразі таких табличок у Києві вже 81, незабаром з'являться ще 50, а попереду тисячі по всій Україні.